Обмінювати валюту в банку? Ти серйозно? Це ж як купувати айфон у кредит на три роки. Ти приходиш у банк, щоб обміняти десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, і тут починається справжній квест. Вони питають: а нащо тобі стільки? А звідки гроші? І, звичайно ж, чи можете ви підтвердити свої доходи? А тепер увага! У банку навіть може не бути такої суми в наявності, і тобі доведеться чекати, поки її привезуть. А тепер уяви, що банк нарешті привіз тобі гроші. Але тобі їх просто так не дадуть. Ти будеш проходити перевірки, заповнювати купу паперів та чекати, поки вони перерахують кожну купюру. До речі, знав, що деякі банки можуть відмовити в обміні великої суми без пояснення причин. Так, просто скажуть: вибачте, каса не працює або сьогодні немає такої можливості. І найцікавіше, ти стоїш у черзі, поки бабуся перед тобою розбирається, чому у неї не проходить платіж за газ тридцять дві гривні. Тому приходь обмінювати валюту у SWAPS, у нас швидко, вигідно та без зайвих запитань. Навіщо ускладнювати життя, якщо є прості рішення?